Російська влада збрехала про те, що завершила проведення часткової мобілізації. Керівництво країни-агресорки перевело її у прихований режим. Російським військкоматам наказали продовжувати пошук та набір добровольців, які виявлять бажання укласти контракт. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов.
Публічність і показовість заходів згорнута. Але поряд з цим військкомати отримали вказівку продовжувати пошук та набір добровольців, які виявлять бажання укласти контракт на участь в так званій спеціальній воєнній операції. Здійснюються спроби повернути військовослужбовців, які отримали поранення та були звільнені з лав Збройних сил Російської Федерації. Крім того, з метою поповнення молодшого офіцерського складу рішенням Міністерства оборони Російської Федерації прискорено підготовку курсантів випускних курсів. Зокрема, дату завершення закладів перенесено з червня 2023 року на грудень поточного року.
28 жовтня міністр оборони Росії Сергій Шойгу на зустрічі із диктатором Путіним заявив, що у межах оголошеної в Росії часткової мобілізації призвали заплановану кількість резервістів – 300 тисяч осіб. Нібито їх відправлення до війська завершено. На своїй черговій прес-конференції Путін теж заявив про завершення мобілізації в РФ, хоча відповідного указу російського президента не було. Його речник Дмитрій Пєсков повідомив, що указ про завершення мобілізації нібито не потрібний.